Я зараз скажу дуже дивну річ. Ну, можливо, і для когось це і не дивно. Я хочу сказати, що люди, які тебе дратують, і не просто дратують, а дуже сильно дратують особливо. Це вони роблять з любові. Да, саме з любові. Для того, щоб ти прийняла цю рису в собі. Яку рису? А те, що дратує тебе в іншій людині, це є в тобі. А ти не даєш місця цьому бути. Тому що не можна так. Ми білі, ми пушисті, ми хороші, нам не можна так. Можна. Можна за себе вступитися. Нужно за себе вступитися. От 100% за когось ти ж порвеш, як тузик грілку. І це нормально. І є енергія, і є дозвіл це зробити. А от за себе ні. Щось мощі не хватає, правда? Ось в цьому то й проблема. А треба це визнати, прийняти і дозволити собі. Ти ж дозволяєш собі за когось вступитися? А треба дозволити саме за себе вступитися, бо ти одна єдина в себе. Це сама близька тобі людина. Ну і там купу всього, що тебе дратує в іншій людині, це є в тобі. Це просто треба прийняти цю грань і користуватися нею тільки тоді, коли треба. Звичайно, тоді, коли треба. Доставати це так раз, оце мені зараз треба. Так. Якщо ти не можеш зрозуміти, що ти не можеш в собі прийняти, ти можеш звернутися за допомогою півгодини консультації у подарунок, і ми розберемося. Треба тобі допомога чи не треба. Ти і так все знаєш, тобі просто отака малесенька підказочка треба. І, до речі, я хочу вам ще сказати, що спілкуйтесь і звертайтеся за допомогою до тих людей, які вам приємні, яких вам хочеться обняти. Тому що ви можете обняти тільки ту людину, яку ви отут приймаєте. Живіть з любов'ю в серці. Обіймаю.